Дорогі друзі, вітаю вас! Ви на моєму каналі про вивчення турецької мови і життя в Туреччині, нетуристичне місце. Сьогодні ми прокинулися від звуків вітру. Цей вітер прямо збиває з ніг. Цей вітер називається Льодос. Це є характерний для цього регіону, для регіону Мармурового моря вітер. Як ви бачите на відео, він прямо зносить мене. Це є теплий, вологий південно-західний вітер. І а, чим він такий цікавий, як він впливає на життя у регіоні Мармурового моря, включаючи Стамбул. По-перше, цей вітер, він приносить дощ, він приносить тепло, вологе повітря, а потім завжди буде дощ. І з цього приводу є навіть турецьке прислів'я «Льодосун gözü yaşlıdır». Очі льодосу у сльозах, вологі. Льодосун gözü yaşlıdır. Також цей вітер Льодос, він а, здіймає хвилі на морі. Як ви бачите, хвилі є великими і вони заважають судоходству. Цей вітер спричиняє не тільки величезні хвилі, які змінюють навіть течію, тому у Стамбулі, коли дме Льодос, можуть і відміняються пароми. З нашого селища також відміняються пароми у такий вітер. У давні часи і зараз цей вітер відіграє важливу роль, особливо раніше, коли все було судоходство пов'язане з вітрилами. І найголовніше, що я хочу сказати, цей вітер дуже впливає на емоційний стан людей, він приносить пригнічений настрій, він погіршує самопочуття, він спричиняє головні болі, і також, якщо у людей є ревматизм або схожі захворювання, то вони загострюються. Як ви бачите, дуже сильно дме, bayağı esiyor, так би сказали турки. До речі, наш ось цей прапор, він щозими, на жаль, через вітри його зносить, і е, кожну весну відбувається своєрідне оновлення, новий прапор, новий сезон, новий початок. Дорогі друзі, дякую вам за ваш Вашу увагу до нашого каналу. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, дайте мені знати, чи знімати подібні відео, чи цікаво вам було дізнатися про цей вітер. До речі, ви зараз бачите на екрані це руйнації після буревію два роки назад. У нас приблизно у цей час пізньої осені був величезний шторм, але там був інший вітер, там був не Льодос, там був північний вітер. Коли він незабаром у нас буде дути, я зроблю випуск і про північний вітер. На цьому, дорогі друзі, наша прогулянка нетуристичною Туреччиною закінчується, і нашим слоганом нехай буде це успіх у житті. Hayatta başarılar olsun. Як ось це графіті. На цьому графіті написано Kalbin kaderin olsun. Нехай твоє серце буде твоєю долею. Hayatta başarılar.